Доброго дня! Сьогодні ми будемо роздивлятися з вами чохли для стільців від українського виробника. Як бачите, трапилась така оказія зі з нашими стільчиками, які зовсім недовго прослужили, але ж треба щось робити. Стільчики майже нові, дуже такі міцні, і щоб виправити цю таку страшну помилку, ми вирішили придбати такі чохли. Зразу скажу, що на пошті, коли їх отримала без передоплати, вони мені здалися не дуже розтяжимі. Мені здавалося, що вони на стільчик навіть не налізуть. Але ж вони дуже добре тягнуться. Що мені подобається, що вони дуже гарно обтягують сам стілець. Ось бачите, і ззаду, і спереду. Тобто він закриває повністю всі недоліки. Дуже там гарна гумочка знизу, вона все затягує, нічого не сковзається, не злазить, не мнеться. Ось бачите, все як нове. Тобто стільчики отримують друге життя. Чохли не мають неприємного запаху, наприклад, фарби. Вони не пофарбували мені руки, не дивлячись на те, що колір чорний і дуже насичений. Вони не просвічуються, гарно тягнуться, мають таку приємну текстурку, такий матеріал, і можна прати їх в пральній машині. Звичайно, на якомусь лагідному режимі, але це дуже гарний варіант. Заміри та сайт залишу у коментарях. Дякую за перегляд!